Ми знаходимося на березі ріки Лімниця, яка є ландшафтним заказником. Цей заказник охоплює три райони – Рожнятівський, Калуський і Галицький. Всього його площа близько двох, більш, більше двох тисяч гектарів.
То, що ви вбиваєте екологію. Ви це забираєте з дна річки, а в Студінці, в тих селах воду прямо знімаєте.
Положення про заказник розроблялося для того, щоб захистити Лімницю на всьому її від витоку до впадіння в Дністер.
Якби ви там жили. Ну якби ви там жили? І у вас нема криниці води, а у вас маленька дитина. Я розумію, що це великі гроші.
Це було зроблено в той час, коли Лімниця рахувалася найчистішою рікою Європи, і це було дійсно так.
Ну, хай бере кар'єр, розробляє. Ну, нашу річку брати.
На берегах не було розробки, не випасали худобу, не зберігали отрутохімікати, не застосовували отрутохімікати і, звичайно, не руйнували береги і дно ріки, не вибирали шутер.
Ну, напевно, якісь документи не знайшли. Ну, це незаконні документи. Дивіться, є положення. От я вам покажу положення. Водоохоронна смуга вздовж берегів шириною сто метрів, річки Лімниця, далі Рожнятів, Калуш.
Зараз прийшов такий час, що це положення про е, заказник, воно грубо порушується.
І ось дивіться. Заборона забороняється при здійсненні підривні роботи перевірки всіх видів корисних копалин, будь-яке порушення ґрунтового покриву, будь-які порушення природного стану басейну річки, спрямоване на поглиблення русла, зміна структури та конфігурацію берегової лінії, виїмка ґрунту відповідно підводних та проектних проектів, знищення та пошкодження окремих дерев, чагарників та кореневищ рослин.
Вибирають шутер де хочуть, як хочуть, руйнують береги. Я підозрюю, що навіть в період нересту, коли риба йде на нерест, так само вибирають шутер і шкоду наносять не тільки е, берегами, берегам ріки, дну, дну ріки, но і рибним запасам. Це є грубе порушення природоохоронного законодавства. І воно повинно бути припинено через те, що ми не можемо спостерігати, як на наших очах найчистіша ріка перетворюється на звичайний канал, який буде швидко текти і буде руйнувати береги.
Я розумію, що вас потрібно, якщо є документи, потрібно подивитися. Я Це є документи як всі роблять, але ми тут знаємо.
Якщо ми береги вже пошкодили, ріка, коли рівень води високий, може руйнувати береги і надалі.
Це в Ігора, так? Це в Ігора. Як, як я бачу,
І це дуже погано. Тут пошкоджено навіть отам, де вони складують шутер, пошкоджена трава, пошкоджені чагарники.
Подавайте документи, все буде нормально. У нас, два, у нас вже двадцять чотири заяви від людей.
Коротше кажучи, тут суцільне порушення природоохоронного законодавства. І хтось на цьому заробляє, я думаю, що і непогані гроші.
Звозять до мінус. Зараз помнуться.
Так не повинно бути. Не можна грабувати природу, не можна рубати ліс там, де не можна його рубати, не можна ловити рибу в нерест, не можна вибирати камінь там, де це повністю заборонено.
Бачите,